Вітаю вас на моєму каналі, і сьогодні ми будемо говорити, верніше я буду говорити про мій досвід використання PlayStation 5 Pro від моменту релізу, тому що це вже пройшов майже один рік. І поговоримо від самого банального, від дизайну і до самого головного. Чи варто оновлюватися? Якщо у вас базова консоль, якщо у вас немає консолі і ви думаєте над тим, щоб купити прошку як основну консоль. Можливо, ви власник Xbox і хочете перейти на PlayStation. Поговоримо про це все в даному відео. А якщо воно вам сподобається, обов'язково поставте вподобайку, підпишіться на канал, також можете поставити дзвіночок, включити, для того, щоб не пропускати нових відео та стрімів. І давайте переходити до теми відео. Забув ще сказати одну важливу річ для таких завзятих ПК-боярів. Кажу, що в даному кейсі ми розглядаємо суто консольний кейс, тому що ПК зібрати дорожче. Але якщо у вас є кошти і ви лютий задрот, тоді краще зібрати ПК. У вас буде краща продуктивність, краща роздільна здатність, кращі графічні налаштування, краще трасування променів і оці всі фішки, які доступні на ПК. А тепер давайте переходимо до теми відео. Всі ми знаємо, що консолі від PlayStation є однією з найпопулярніших ігрових платформ у світі. Маю на увазі серед дорослих ігор. Можливо, ще Switch 2 складе конкуренцію, але це не точно. Останні релізи не дуже себе добре показують на цій консолі, але будемо спостерігати далі. На момент виходу PlayStation 5 у листопаді 2020 року це була консоль з потужним обладнанням, інноваційним контролером DualSense, швидким SSD та крутим дизайном. Хоча дизайн – це дуже суб'єктивна думка, але мені він подобається. На даний момент консолі вже 4 роки, і вона вже застаріла в плані технічного обладнання. Вийшов Unreal Engine 5, який ложить консоль на лопатки. Хоча з кожною версією ігрового рушія ситуація покращується, але не настільки, як це робиться на ПК. Я неодноразово на каналі оцінював Unreal Engine ігри. Без кваліфікованої оптимізації розробників ігри виглядають, ну чесно, як кусок собачого калу. Технології на місці не стоять. Як я сказав, виходять все більше ігор на рушії Unreal Engine 5, додається підтримка трасування променів та різних графічних наворотів, з якими базова консоль вже не дуже справляється. Але всі ми хочемо грати в 4К або хоча б наближено до нього.
І на допомогу цьому Sony випускає в листопаді 2024 року оновлену версію PlayStation 5 Pro. Ціна в Україні стартує від 35 тисяч гривень на момент запису відео. Базову консоль, в свою чергу, можна знайти від 18 тисяч гривень. Давайте в цьому відео вирішимо, чи потрібно переплачувати майже 10 тисяч гривень за оновлену консоль. І так, давайте розглянемо основні технічні характеристики. Зараз ви їх бачите на екрані, але давайте детальніше про деякі з них поговоримо. Покращений графічний процесор, бо центральний процесор залишився таким самим. Як для мене, це мінус, бо є ігри, які залежні від процесора. PlayStation 5 Pro оснащена значно потужнішим графічним процесором на базі архітектури AMD RDNA 3. За даними Sony, GPU має на 67% більше обчислювальних блоків і забезпечує на 45% швидший рендеринг порівняно з PlayStation 5. Це дозволяє консолі працювати наближено або в деяких іграх нативно в 4К в стабільних 60 кадрів, але за умови, якщо буде проведена нормальна оптимізація. Наступний фактор, який не менш важливий, це додавання власного апскейлера, який називається PSSR. Це технологія масштабування зображення на основі штучного інтелекту. PSSR подібна до NVIDIA DLSS і дозволяє рендерити кадри з нижчою роздільною здатністю, а потім масштабувати їх до 4К. На початку виходу консолі вона працювала не дуже якісно, але як ми знаємо, що штучний інтелект здатний навчатися та покращуватися, плюс в наступному році буде якась інтеграція з FSR 4. Перспектива гарна. Якщо згадати той самий DLSS, на початку також працював погано, а зараз це топовий апскейлер. Трасування променів. Скажу одразу, що воно працює краще на PlayStation 5 Pro десь в рази 2 або 3 завдяки оновленому обладнанню та машинному навчанню. Це означає реалістичніше освітлення, тіні та відображення в іграх. Наприклад, у відкритих світах, таких як Horizon Forbidden West, PlayStation 5 Pro забезпечує чіткіші відображення на воді та деталізованіші ефекти світла. Це якщо ми говоримо за ексклюзиви Sony. В тому самому Spider-Man 2 трасування відпрацьовує на всі гроші, але мультиплатформа працює так собі.
Якщо і працює, то це в режимі якості 30 кадрів на секунду або баланс 40 FPS, якщо такий режим є. Наступна зміна, якій я зрадів, можливо, і більшість гравців теж, це те, що PlayStation 5 Pro отримала оновлений SSD на 2 ТБ, що двічі більше, ніж у PlayStation 5. Це дозволяє зберігати більше ігор і даних без потреби в додатковому накопичувачі. Однак швидкість SSD залишилася такою ж самою, час завантаження ігор не зменшився. Також PlayStation 5 Pro підтримує функцію Game Boost, яка би мала покращити продуктивність в іграх від PlayStation 4 та PlayStation 5. Але старі ігри, вони би мали отримати вищу роздільну здатність, стабільніші кадри, але, скоріш за все, ви ці ігри в 90% не будете запускати. А навіть якщо й будете, то ви різниці не побачите. Для мене це чисто маркетингова штука, яка мала би збільшити продажі даної консолі. Також вони додали не менш важливу позначку, це PlayStation 5 Pro Enhanced, тобто ігри, які спеціально оптимізовуються для PlayStation 5 Pro. Всі останні релізи мають, там Alan Wake, Hogwarts Legacy, ну тобто більшості ігор вже мають оптимізацію під PlayStation 5 Pro, які би мали використовувати всі переваги нової консолі. І знову ж таки, не завжди це означає, що гра буде гарно виглядати на Pro версії. Про це ми поговоримо пізніше. Як на мене, Sony потрібно створити відділ контролю якості, який буде перевіряти ігри на наявність цих покращень та оптимізації. На момент запису дана консоль в Україні продається від 35 тисяч гривень. Є магазини, які взагалі продають за 40 тисяч гривень. Можливо, на OLX можна знайти за 30 тисяч гривень. При тому базова консоль нова коштує 18, там, 20 тисяч гривень, все залежить від комплектації. І чи взагалі вартує оця переплата в 10, 15, 20 тисяч гривень? Про це ми поговоримо в самому кінці. Але я скажу так, що з мого досвіду, з мого кейсу використання, що PlayStation 5 Pro вона більше для ентузіастів і тих, хто має телевізори 4К або монітори супердорогі і бажано з всіма необхідними технологіями, такими як VRR, HDMI 2.1, висока герцовка та тип матриці OLED. Тоді консоль розкривається, але, на жаль, не у всіх іграх через погану оптимізацію. І плавно ми переходимо до передостаннього пункту, це оптимізація.
Хочу сказати, чому не завжди оця переплата себе виправдовує. Проблема полягає в тому, що останнім часом ігри почали розроблятися на ігровому рушію Unreal Engine 5. Я про це вже згадував, який не дуже сильно дружить з консолями. Та направду і на ПК не завжди є оптимізація, якщо у вас ПК не за всі гроші світу. Тому з всіх ігор, які мають позначку оптимізовано, 50% можливо відповідають дійсності. Це якщо говорити за ігровий досвід біля монітора. За рахунок маленької відстані ви будете помічати артефакти, погану графіку, низьку роздільну здатність та так зване мило. Якщо ви використовуєте телевізор, там ситуація краща. Але це не виправдовує того факту, що розробники забивають на оптимізацію своїх ігор на консолі і продають їх просто по 2-3 тисячі гривень. І добралися ми до останнього пункту, для кого дана консоль. Я скажу коротко, для задротів, яким подобається форм-фактор консолі, які хочуть мати і усвідомлювати, що у мене найпотужніша консоль на даний момент, отримувати покращену графіку, роздільну здатність, трасування променів, але не завжди і не всюди. Грати в круті ексклюзиви Sony, хоч і тимчасові, в яких оптимізація просто божественна. І в таких іграх ти розумієш, що у тебе Pro-версія. Якщо у вас крутий, дорогий 4К телевізор, ви також получите максимальне задоволення. Для всіх інших купіть базову консоль, до неї крутий Full HD монітор і все у вас буде добре. Надіюся, ви зрозуміли мій посил. Якщо відео вам сподобалось, поставте вподобайку, підпишіться на канал, а також залітайте на стріми, де я проходжу ігри, і також там детальніше ми можемо обговорити ту чи іншу тему, щось порадити один одному. Тому запрошую на стріми і до зустрічі!